Ну і український бокс проти російського. Принциповий поєдинок менше ніж за годину відбудеться у столичному палаці спорту. Наш Олександр Усик, допоки непереможний на професійному рингу, захищатиме свій титул інтерконтинентального чемпіона за версією WBO у важкій вазі. Суперник українця – чемпіон Росії Андрій Князєв. Організатори прогнозують рекордну для київських боїв Усика кількість глядачів. Зараз біля палацу спорту наш кореспондент Сергій Цукіло. Яка там атмосфера, Сергію?
Вболівальники і надалі прибувають до палацу спорту, хоча вечір боксу, головним поєдинком якого стане бій Олександра Усика, розпочався ще о 19-й годині. Квитків на той час у касах вже не було. Перекупники ж пропонували номінально найдешевші 100-гривневі квитки за 200 гривень. Сьогодні очікується аншлаг під 8 тисяч глядачів. Це рекорд для київських поєдинків Олександра Усика. Ажіотаж зумовлений, зокрема, і тим, що суперником українця стане росіянин Андрій Князєв. Організатори пообіцяли запобігти будь-яким можливим провокаціям, а сам Усик попросив своїх прихильників поставитись спокійно до суперника. У Князева дуже мало шансів на перемогу. Він сміливий, але занадто повільний та передбачуваний для Усика. Так вважають чимало спеціалістів. Що ж щодо майбутнього поєдинку думають звичайні вболівальники, пропоную послухати прямо зараз.
Ми очікуємо винятково яскравого шоу і хочемо побачити, наскільки виросла майстерність нашого, ми певні, майбутнього чемпіона.
Усик переможе однозначно, і ми на це дуже сподіваємось.
Усик нокаутує шостий-восьмий раунд.
Ні, Князєв вообще без шансів, без варіантів. Тому що наш козак краще.
Для Князева сьогоднішній поєдинок буде 13-м в кар'єрі. Раніше було 11 перемог та одна поразка. В Усика лише перемоги, 6 поспіль, всі нокаутом. А в команді українського боксера сподіваються, що вже за 10 місяців він зможе провести бій за титул чемпіона світу. А лише в тому разі, якщо сьогодні Усик переможе Андрія Князева.
Сергій Цукіло стежитиме за боксерським поєдинком між Олександром Усиком та росіянином Андрієм Князевим. Бій має розпочатися менше ніж за годину.